Добрий день, друзі! Я рада вітати вас на кухні у пані Наталі. Сьогодні я познайомлю вас з українськими традиційними стравами, які готують на Трійцю. Це салат з яєць і зеленої цибулі, а також з чаєм з м'яти і полуницею. Малята, для приготування салату з яєць і зеленої цибулі нам потрібні наступні інгредієнти. Варені яйця, я їх дрібно порізала. Також зелена цибуля, я її теж порізала. І зелень петрушки і укропу, а також сіль і сметана. Спочатку ми до яєць будемо додавати дрібно порізану зелену цибулю. Все перемішаємо. Малята, ви знаєте, що до Трійці, а її також ще називають Зеленою неділею, люди готувалися заздаля. Уже у четвер люди прибирали оселі й подвір'я. Додаємо кріп і петрушку. І теж будемо перемішувати. А вже в суботу люди прикрашали свої оселі травами, такими як любисток, сон-трава, полинь, чебрець, лепеха. І вже в суботу ввечері люди встромляли у ворота гілки тополі. Українці вважали, що тополя захистить їх від злих духів. Додаємо сметану. А ще, діти, перед зеленою неділею люди косили траву і застеляли нею підлогу. Уявіть собі, яка красива була хата. І також додаємо сіль за смаком. Перемішуємо все. Ось такий у нас буде салат. І взагалі, діти, на Трійцю можна готувати будь-яку страву, але головними компонентами повинні бути зелень. Це щавель, шпинат, зелень петрушки, цибулі, кропу, готували зелений борщ щавлем, пиріжки зі шпинатом, а також головною стравою це були страви з яєць, бо яйця – це символ сонця і життя. Яйця відварювали, фарбували їх у відварі шпинату, а також смажили із салом. Друзі, для приготування чаю з полуниці і м'яти нам будуть потрібні чашка, цукор, полуниця і листочки м'яти. А тепер будемо готувати чай. У чашечку ми кладемо декілька ягід полунички і будемо робити з неї пюре. Роздавимо її. Ось погляньте, малята, у нас утворилось ось таке пюре з полуниці. Тепер ми до нього додаємо листочки свіжої м'яти, а також цукор за смаком. Ось у нас утворилась така суміш. Тепер ми повинні залити її кип'ятком. Розмішаємо. І наш чайок повинен настоюватися декілька хвилин. Подивіться, який він красивий буде, ароматний, свіжий. Друзі, ось ми з вами і підготувалися до святкування Трійці. Приготували з вами смачний салат з варених яєць та зеленої цибулі. Зробили чай з полуниці і м'яти, а також, до речі, подати до столу і крашанки, пофарбовані у відварі шпинату. Я бажаю вам, малята, міцного здоров'я, гарної погоди, веселих свят і до нових зустрічей на кухні у пані Наталі.